Дивіться, яка красота в мене починається на вікні. Дивіться, мій котик, ось наращує гілочки, такий красотулик. Це ось Клеопатра, дивіться, яка в неї гарна китиця. Така от, така от, дивіться, з розгалудженням, з таким така красотулька, ось дивіться. Ось, бачите, така красунька. Ось чармер почав розкві... розквітнув. Дивіться, така красота. Потім ось Отело мій на сьогодні-завтра відкриється. Он Согорелекс, дивіться, вже квіточка також відкрилася. Сезамчик воно мій. Це ось у мене леопардик, по-моєму. Ось ще один сезамчик, тільки це ред сезам. Також трішки, бачите, над батареєю стояв, трішки підпалився. Ну, нічого страшного. Так, це мій бов'є ось. Ну, це поки що, поки що це тільки початок, як кажуть, ця красота поки що тільки починає квітнути. Звісно, як воно це все розквітне, то буде дуже гарно, звісно. Ну, така красота.